9 січня відомий художник Григорій Положевець відзначив славний ювілей 95-річчя. До цієї дати у фойє музею представили експозицію картин митця із музейних фондів та приватних колекцій.
Має роботи Григорія Федоровича директор музею Наталя Миколаївна Захарчук. У свій час вони працювали разом, і ця дружба з того часу, коли вони працювали разом, збереглася і донині. І в цей день народження також і Наталя Миколаївна, і інші знайомі друзі Григорія Федоровича відвідали його, привітали. Гарна бесіда вийшла. Григорій Федорович згадував своє минуле, спільну роботу. Ну і гарні такі враження були від цих привітань у художника.
Окрім привітань у домашній атмосфері, відбувся захід у стінах музею, організований краєзнавцем Володимиром Сінчуком із нагоди ювілею художника Григорія Положевця.
Зустріч, яку організував Володимир Сінчук, «Промінь світла», ті, хто згуртувався, об'єднався ось для того, щоб відмічати, дізнавати щось нове, відмічати пам'ятні дати відомих людей. От якраз вчора вони були і в нас в музеї, і познайомилися з біографією, з творчістю Григорія Федоровича.
На жаль, Григорій Федорович особисто сюди не зміг
Так, на жаль, він не міг уже бути тут в нас в музеї, йому 95 років. Він добре себе почуває, як на цей вік, але приїхати до нас в музей він відмовився.
поважного віку. Приєднуємось до усіх привітань з нагоди ювілею митця і зичимо Григорію Федоровичу миру, здоров'я і довголіття. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.